Вітаємо сьогодні в гостях на інтерв'ю телеканалу Армія ТВ командир зенітно-ракетного дивізіону повітряних сил, підполковник, Герой України Кирило Олександрович Перетятько. Вітаю вас.
Вітаю. Служу я в Збройних силах України з 2009 року. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Проходив службу в офіцерських посадах в зенітно-ракетних військах до повномасштабного вторгнення і зараз здійснюємо відсіч збройної агресії Російської Федерації. Дуже багато провели протиповітряних боїв. Спочатку на радянських комплексах, такі як зенітно-ракетні комплекси С-300. Потім, дякую партнерам, ми переозброїлися, нас перенавчили, і ми можемо захищати нашу країну норвежським зенітно-ракетним комплексом NASAMS.
І якщо ми говоримо саме про NASAMS і все, що йде далі, NASAMS, грубо кажучи, от якщо розібратися, у нього з відкритих ТТХ, норвежський комплекс, дальність ураження там близько 30 кілометрів, здається, ракети, правильно?
Так, в залежності від типу ракети.
Якщо його так по номенклатурі озброєння перекидати на радянське, то це плюс-мінус БУК.
Не треба зрівнювати NASAMS, IRIS-T з радянськими комплексами. У них повністю по-іншому побудована архітектура будування і використання. Тобто, якщо БУК – це одна установка, і вона в одному місці стоїть, вона дальність, то NASAMS має декілька пускових установок, і чим більше установок, тим збільшується радіус дії комплексу. І він покриває певний простір і захищає певний об'єкт. То з збільшенням кількості установок збільшується дальність його роботи. Плюс додатково в нього збільшується радіолокаційна зона за допомогою додаткових радіолокаційних станцій. NASAMS може застосовуватися по повітряним цілям також не від свого тільки радару. Це треба пояснювати повністю.
Так, це складна архітектура, якщо розібратися.
Да. І ми навчилися цим користуватися, якісно і ефективно використовувати. І за допомогою одного NASAMS можна навіть прикрити ділянку, участок більше, ніж один дивізіон Бука, гораздо більше.
І ефективність його досить висока, тому що я читав ваші попередні інтерв'ю, їх не так багато, але з тих, що були, станом на крайнє інтерв'ю, було заявлено про 145 пусків і 139 влучань.
Ну, вже трошки більше, але ефективність дуже висока на ньому.
І тут ви отримали саме Героя України завдяки саме такому засобу, як NASAMS.
Так, ми провели дуже багато потужних протиповітряних боїв.
І вище керівництво подало мене на нагороду. Це нагорода не тільки моя, це нагорода всього мого колективу, тому що зенітно-ракетний комплекс NASAMS і всі зенітно-ракетні комплекси – це колективна зброя. І від кожного військовослужбовця, офіцера, солдата, оператора залежить кінцевий результат.
А можете розказати про той бій, про ті збиття рекордні, які от і призвели до цього подання?
Це була серія боїв. Ми прикривали дуже важливий об'єкт нашої країни. Ворог здійснював комбінований масований удар по цьому об'єкту крилатими ракетами морського базування, повітряного базування, були балістичні цілі і дрони камікадзе. В один протиповітряний бій, який у нас длився з десь з 7 вечора до 5 ранку, ми збили більше 20 цілей. Тобто ми спочатку відбили один протиповітряний бій, потім встигли перезарядитися, зібратися і далі продовжили вести протиповітряний бій, і далі, і далі, і далі. І ми з задачі справилися, об'єкт змогли прикрити і виконати свою задачу. Потім через 10 діб повторно ворог намагався знищити цей об'єкт, і ми також відбили цей удар.
І коли ми говоримо про цей удар, я зазначу, що це саме ліквідація не тільки шахедів типу БПЛА, а й в першу чергу крилаті.
В основному це були крилаті ракети повітряного базування та морського базування, такі як Х-101, Калібр, Х-555, Х-69 і Іскандер типу К.
Я десь читав, що вони запускали калібри на висоті 100 метрів. Калібр йшов.
Навіть на 80 метрах ми збивали крилаті ракети «Калібр». І коли комбіновані удари, вони можуть використовувати, завдати удару одночасно з трьох сторін по об'єкту, намагатися, тому що є деякі зенітно-ракетні комплекси секторні, то вони не можуть працювати з трьох сторін. NASAMS в кругову може працювати.
Зараз ми спостерігаємо еволюцію шахедів, їхню активну. Це збільшення кількості виробництва шахедів, це зміна поведінки, зміна висоти, зміна швидкості шахеда, подекуди зміна способу керування навіть певною мірою. А щодо крилатих ракет, наскільки вони набувають модифікації? З останнього, що я бачив, ну це вже відкрита інформація, що крилата ракета відкидає теплові пастки.
Вони відкидають теплові пастки при наближенні до об'єкту, по якому вони хочуть завдати удар, для того, щоб на теплові пастки спрацювали переносні зенітно-ракетні комплекси, щоб вони вийшли на хибну ціль. Також були крилаті ракети, які несуть дуже багато постановників активних шумових завад, щоб зенітно-ракетні комплекси та радіолокаційні станції наших військ не могли їх бачити. Тобто вони під завадами йдуть, і ми їх не можемо виявити для того, щоб здійснити їхній обстріл. Ще були навіть, використовували вони, так називаємо діполі випускали крилаті ракети, такі так навіть збивали. Касетні крилаті ракети також збивали.
Діполі?
Діполі — це вони випускали в облака металу, стружки, щоб локаційно було збільшення хибних цілей, і ми бачили деякі хибні цілі, щоб ми не могли обстріляти існуючу ціль.
Угу. Під час повітряної тривоги очевидно, що у вас починається надактивна робота, ви починаєте працювати, але не тільки ракети летять на об'єкти інфраструктури, які ви охороняєте, а є ракети, які летять безпосередньо по вашому NASAMS, наприклад, по вашим постам ППО, тому що росіяни ж теж дуже активно полюють.
Так, зенітно-ракетний комплекс та його обслуга – це перша ціль для противника, тому що при знищенні обслуги та зенітно-ракетного комплексу, виведенні з ладу, можна нанести удар по об'єкту. Тому перші йдуть цілі, це однозначно йдуть по засобам протиповітряної оборони.
Як виявити цю ціль, перш за все?
Ніяк. Ніяк не виявиш, потрібно збивати всі цілі.
Так, а саме от вони вас шукають. Очевидно, що це випромінює РЛС-ки, так? Протирадіолокаційна ракета, вона...
По-різному є оптична розвідка, є супутникова розвідка, працюють агенти Російської Федерації, які можуть злити інформацію, де ми знаходимося. Тому ми використовуємо оманні позиції, змінюємо позиції свої, макети комплексів використовуємо для максимального захисту.
І от стосовно агентів, це найнеприємніше, напевне. Мені здається, якби я працював на подібному комплексі, і я б там вийшов перекурити, випити кави, побачив якусь людину, яка щось стоїть з велосипедом, то я б накрутив себе вже просто максимально.
Дякую контррозвідки Служби безпеки України, вони нам допомагають і нас захищають також, щоб не було цих нехороших людей, таких агентів Російської Федерації.
Загалом хотів запитати стосовно спеціалістів, які у вас воюють. Зараз багато цивільних війську, долучається цивільна людина, що нещодавно нічого не знала там про стрільбу, про БПЛА, зараз навчилася, працює, воює. У вас дуже специфічна тема. Чи можливо людині, яка нещодавно мобілізувалася, в перспективі пройти навчання і працювати на подібних комплексах?
Якщо людина має інженерну освіту, розуміє, що таке локація, як працює електроніка, електромагнітні імпульси, то може вклинитися в колектив і під керівництвом особового складу, який розуміє, що таке, що давно служить, що має певний досвід, навчитися, довчитися і перенавчитися. Це можливо. Є такі дуже багато таких людей, які прийшли на офіцерські посади, перенавчилися з нами, потім Навчилися у партнерів, поїхали і проходять службу і успішно воюють.
Бажано, крім цього всього, ще англійську, так, напевно, знати.
Це дуже важливо, тому що там її неможливо перекладати, потрібно її розуміти, щоб працювати на іноземних комплексах.
Просто коли ви почали говорити, які потреби, які вимоги до людини, яка буде працювати, розуміння всіх цих технічних моментів, це вводить одразу в таку фізику, математику. Для багатьох праця на NASAMS, от багато хто уявляє, кажуть, що збили ракету. Це NASAMS збив ракету. От ви, значить, для багатьох, для деяких людей, давайте, сидите, у вас отут радар, отак по колу ходить паличка, отак, відповідно, видає якісь звуки, як сонар. Бачите переміщення ракети, воно захоплення, і ви кажете, давай. Отак от людина бере, от кнопку натискає, і розумна ракета полетіла, там теплова головка наведення, все стрельнула, і все дуже цікаво.
Якщо б ми так воювали, то ефективність зенітно-ракетного комплексу NASAMS була б 10%. Чесно. А 9 цілей, 9 ракет уходило в нікуди. Просто в небо вистрілювалось би. Але у нас не така велика кількість засобів протиповітряної оборони, щоб їми так нехтувати. Тому що ворог дуже накопичує засоби ураження по нашій країні. Нам потрібно берегти свої засоби і ефективно їх використовувати.
А як у вас, якщо можна про це говорити, загалом відбувається розподіл цілей, тому що йде енна кількість крилатих ракет, є ваш зенітно-ракетний дивізіон, десь поряд стоїть хто ще, а потім дивитесь, уже полетіла F-16 і все позбивали. Чи не буває такого?
Ні, це тактика, керують нами певні повітряні командування, які проводять операцію протиповітряної оборони нашої країни. Вони розподіляють цілі, зони відповідальності. Це F-16 ми працюємо. Тобто кожний свій сектор, де вони працюють. І вони бачать, де я стою, як я працюю. Тому з цим проблем ніколи немає.
Немає на якихось нарадах, що ви кажете, ну, Петріоти, звісно, ходять, вони круті такі з Петріота.
Ні, такого нічого немає.
От ми
Кожен комплекс виконує свою функцію. Петріот, С-300, NASAMS, Бук, IRIS-T, SAMP/T, Гепарди, Тунгуски. Все працює для одної цілі – захисту повітряного простору нашої держави.
і боєць на пікапі, у якого...
І боєць на пікапі з Браунінгом, з ПЗРК також виконує цю функцію. Щодня, щогодини ми несемо бойове чергування.
Є один підрив.
Російська Федерація має дуже великий спектр крилатих ракет, дуже широкий вибір, і вони використовують їх по різному призначенню. І вони їх постійно модернізують і постійно змінюють тактику для того, щоб прорвати систему протиповітряної оборони, перенасичити її і завдати удар по певним об'єктам.
Просто коли ми на початку говорили про крилату ракету на висоті 80 метрів, це надскладно захопити, перш за все.
Звісно.
Це прям вона близько-близько має бути.
Так.
І друге, це ж
Одного разу ми вели протиповітряний бій, і з-за того, що цілі заходили дуже низько на малих висотах, в мене була дуже складна рельєф місцевості, і я змог виявити цю групу крилатих ракет. Ми здійснили 14 пусків по 11 цілям, і всі цілі були знищені. Ця бойова робота тривала, 60 секунд, може трошки більше. І всі цілі були знищені.
вау, це надреакція має бути і
Це було автоматизовано. Ну, ти не тут, не ми працювали як машини, все в ручному режимі, просто видавали цілі, оцінювали, обстрілювали, видавали, оцінювали, обстрілювали.
наскільки має бути взаємодія гарна при цьому всьому.
Потрібно тренувати розрахунок постійно, щоб вони тебе розуміли з півслова, з півжеста, твій розрахунок, і всі робили одну справу. Тому постійно, постійно треба проводити тренування. Постійно.
Бо одна пускова NASAMS – це 6 ракет.
Так.
І тут прям їх кілька має з різних точок відпрацювати.
Саме так. І дуже була маленька дальність, і ми <laughs> працювали дуже швидко, але ми задачу справилися. Я тоді вийшов і не зрозумів, що відбувається. А коли ми оцінили результати, і що ми дійсно знищили, це ми все побачили на землі і нанесли урон і об'єкту, і місцевому населенню. Все поводило в полях, в річках. Ми були задоволені своєю роботою. Одного разу збили калібр, ну, при повітряному бою, що він впав майже цілий повністю. Цілий-цілий. Тільки крила погнуло в нього. Тобто він так, ми підбили його. Ну, посікло його, понятно, але він цілий зібраний, не здетонував. Тобто передали було такі цілі. Ну, тобто, і максимально, коли якісно попадає зенітна ракета в крилату ракету в повітрі, її розриває на куски, вона падає майже ціла, не зривається. Ну, це багато таких випадків.
Ви бачили вживу, от коли приїжджаєш, як вона лежить, ця крилата ракета?
Так, звісно.
Велика.
Дуже. Одного разу навіть забирали в якогось місцевого жителя похилого віку бойову частину, щоб він її не забрав, бо він думав, що це бойлер якийсь виконали. <laughs> Ми дуже за нього переживали, забрали його, викликали саперів, що це підірвали.
Ну, бойлер теж там підігріти могло нормально, гаряченько могло бути.
500 кілограм взривної частини.
NASAMS норвежський комплекс, він, здається, перший, який ми отримали як підсилення нашого ППО ще в 22-му році.
Восени 22-го року один з перших зенітно-ракетних комплексів, які отримали ми від партнерів, це був NASAMS.
До цього у нас було, відповідно, С-300, ну, радянський парк.
Радянський парк, да. Це були С-300, БУК, С-125, але вони змогли прикрити міста, і комплекси від партнерів не так дуже швидко заходили, ми навчалися на цих комплексах.
Протиповітряна оборона несла бойове чергування, але з надходженням іноземних зенітно-ракетних комплексів, звісно, ефективність піднялася вище.
Я уявляю, от початок повномасштабки, ви перебуваєте на чергуванні, ви там навчені, знаєте, що робити, якщо що. І от як це починається, ви там десь новини читаєте, що щось несеться?
Ні, ми почули по лінії зв'язку, що почалися удари надходити по Краматорську, про Донецькій, Луганській області, і потім почались удари по Харкову наноситися. І ми почали вести бойову роботу.
Ви тоді працювали на якому комплексі?
Ми тоді здійснювали прикриття Харкова та Харківської області на зенітно-ракетного комплексу С-300, та й були інші комплекси. Було тоді важко, це такі перші були бої, тоді було дуже важко, незрозуміло. Але потім стабілізувалося все. Ми зрозуміли, що нам робити, закатали рукава і почали працювати. І над Харковом ми збивали російські літаки. Успішно.
А їхня авіація дуже зухвало поводила себе, так?
Спочатку так. Потім, коли почали ми їх збивати, вони перестали заходити, перетинати державний кордон. Саме в місті Харкові, ну, тільки по Харківській області трохи працювали. Але ми і там їх відігнали.
А правда, що, можливо, знаєте, ходили чутки про те, що росіяни були впевнені, що все ППО подавлено, і першими летіли саме їхні там найбільш кадрові.
Ну, це є з відкритих джерел інформація, що ми збили, ну, з війська протиповітряної оборони збили командира ескадрилії над Харковом.
Це прям вау.
Але тоді було дуже важко, і ми переживали за те, що ми мало могли що робити. Але коли надійшли нові зенітно-ракетні комплекси, коли ми перенавчилися, ми якісніше почали працювати, то ми, ну, почали отримувати більше задоволення, коли ми змогли якісно прикрити свою державу.
І часто порівнюють, кажуть, наприклад, танкісти, коли там порівнюють танк старої модифікації з умовним леопардом, який їм дали, кажуть, ну це як пересісти з «Жигуля» на БМВ. Якісь такі історії розповідають.
Так, це так на самом деле є.
Це якщо пересісти з С-300 на NASAMS, то буде так само.
Так.
Хоча принцип роботи. Ну, по-перше, NASAMS точно мобільніший менше, хоча С-300 нам на мазах цих стоїть, NASAMS він же на платформі, там немає кольос, ви маєте його окремо перевозити.
Так. У нього є свої підйомники, які він перевозить.
Але РЛС-очка маленька, легенька також.
Ну, по зрівнянні з С-300 так.
Оп, кинули, кудись перевезли, зманеврували, і ви прям дуже-дуже мобільні. Я зазначу ще момент, я бачив світлину вашу, де з відкритих джерел, не те, що я володію якимись секретними даними про вас, де ви біля пускової, здається, я не впевнений, і вона прям вкопана.
Так.
Ви стоїте в капонірі, ви стоїте в ямі такій.
Бувають різні використання.
По-різному ми ставимо ці кабіни управління, пускові, радари. Ну, мабуть, тоді було так. Ми вкопувались десь.
Просто стосовно вкопування, от мені цікаво, фахівці протиповітряної оборони, така ювелірна робота, як NASAMS, теж треба інколи взяти лопату, щось копнути.
Постійно. Я скажу вам, постійно потрібно вкапуватися, берегти особовий склад, маскуватися, змінювати позиції.
Тобто в армії ті, хто хочуть втікти від копання бліндажів, піти подумати, що я в ППО тихенько буду там сидіти.
Ні.
Ні. Інженерна підготовка також.
Звісно.
Наскільки за цей час у вас, як у розрахунків, як у зенітно-ракетного дивізіону, вже також виникає якась втома, і я не уявляю, наскільки збивається повністю режим життя, наскільки це постійна напруга на наднапрузі, бо немає такого, що ви просто там відпочиваєте. Це майже постійно обстріли.
У кожного військовослужбовця є відпустка по 15 діб два рази на рік, тобто 30 діб на рік. Але у бойових обслуг у офіцерів, військовослужбовців закінчили життя в 22-му році. І зараз ми захищаємо нашу країну і не проживаємо ті моменти з сім'ями, не бачимо, як ростуть діти, як вони закінчують школу, ходять в садочок. Пропускаємо це, на жаль. І можна так сказати, що да, так в мене також в 22-му році зупинилося щасливе життя з проживанням своєю родиною. Зараз я повністю відданий армії, службі нашій державі.
Вам сниться робота ППО, коли ви спите?
Я хочу поспати, коли я сплю дуже крепко, мені нічого не сниться, тому що я дуже заморююсь.
Напевне, я не уявляю, там кава має тоннами уходити просто.
Так, <laughs> дуже дякую друзям, які мені передають каву великими пачками. Я не побачать це інтерв'ю, будуть радіти, що я їм за це скажу дякую.
Давайте ще більше пачок, хай най будуть. Але коли потім бачиш результати, коли бачиш зведення, коли бачиш кількість збитих ракет, бачиш десь там уже калібри і знаєш, що там десь є твій. Відчувається, наскільки важливу справу робите, наскільки пишете історію.
Після ведення бойової роботи ми оцінюємо, наскільки ми змогли захистити певний об'єкт або місто, або захистити мирне населення. І ми радіємо, що ми змогли справитися з задачею і не був нанесений удар по об'єкту, місту, населенню, і ми спасли чиїсь життя. Тоді радуємося. Але, звісно, потім ми оцінюємо результати і починаємо мірятися, який дивізіон, який підрозділ більше збив цілей, які цілі. Бувало, що, можливо, колись ціль обстрілювалася навіть двома зенітно-ракетними комплексами, який дійсно збив цю ціль.
Тобто є таке змагання також трошечки.
Звісно, спортивний інтерес в цьому випадку також існує. Ми дуже робимо велику справу. Тому ще раз кажу, приєднуйтесь до лав Збройних сил України, саме до зенітно-ракетних військ, до нашої бригади. Ми будемо раді, ми всіх навчимо і будемо разом працювати.
Але абсолютно точним є факт, що Україна є найдосвідченішою країною у сфері протидії саме цим загрозам, крилатим, балістичним, аеробалістичним.
Ну, мабуть, так.
Очевидно, ми унікальні, ми можемо оперувати всіма наявними в світі, виходить, що ефективними засобами цієї протидії. Суперфахівці.
Це добре, що ми можемо цим засобом працювати.
Я дякую вам за те, що ви цими засобами працюєте. Дякую за ваш час, за те, що знайшли його у вашому щільному, непростому робочому графіку військовому.
Мені дуже приємно було з вами поспілкуватися і розказати про нашу роботу, щоб люди почули, побачили, що ми дуже стараємося захистити нашу державу.
Це відчувається. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за вашу службу також.